Привіт, дорогі друзі! Отримала нову посилочку. Це лише частинка, але це ті квіти, які можна посадити у своєму садочку. Ось, наприклад, отака чудова хоста із такою чарівною білою серединкою. І трояндочки. Ось одна трояндочка малинова в горщику, а тут по 4 трояндочки. Малинова і ось така чудова жовта. Якщо хтось хоче придбати такі квіти, звертайтеся, буду завжди рада вас бачити, а вам буде приємно бачити ці квіти у своєму садочку. До скорої зустрічі! Пока-пока! Всіх чекаю!